Вітаю всіх, хто переглядає це звернення. Мене звати Петро. Я на даний час несу служіння пастора Євангельської церкви в селищі Ланчин, що на Прикарпатті. Разом з командою Еммануїл в цьому селі ми провели багато дитячих зустрічей і літніх таборів. Для цього ми орендували місцевий будинок культури. Тому тепер для постійної праці з дітьми є необхідність придбанні просторого приміщення. У ньому ми би хотіли проводити дитячі клуби та загальні богослужіння. Ми просимо вас підтримати молитовно та фінансово. Дякуємо за вашу підтримку та допомогу.